Добрий день, любі хлопчики й дівчата! З давніх пір і понині кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Коли вітаються, бажають один одному здоров'я. Діти, а бути здоровими – це добре? Правильно, головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. Щоб здоровими бути, потрібно правильно харчуватися. Діти, а як ви думаєте, для чого ми їмо? Так, правильно, їжа нам потрібна для життя. Тому потрібно вживати у їжу корисні для організму продукти, правильно харчуватися, дотримуватися режиму харчування, щоб бути здоровенькими. Харчування дитини має бути збалансованим та містити достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, мінеральних речовин, вітамінів, що забезпечують енергетичні витрати дитячого організму. Режим харчування. На сніданок краще з'їсти молочну круп'яну кашку або омлетик, а також запити гарячим напієм. Обід повинен обов'язково включати першу та другу страву, а також м'ясо, рибу або овочі. Полудень і вечеря повинні бути легкими. Це можуть бути овочеві, фруктові, молочні, круп'яні страви. Протягом дня дитина повинна їсти дуже багато свіжих овочів та фруктів. А зараз я пропоную вам пограти у гру. Що ти обереш? Молоко чи газований напій? Чай чи печиво? Чіпси чи сир? Мед чи шоколадку? Борщ чи тістечка? Гречану кашу чи морозиво? Цукор чи родзинки? Мої любі, а зараз послухайте та запам'ятайте. Сир дуже корисний, він зміцнює кісточки, надає сил, а чіпси дуже шкідливі. Свіжі овочі мають більше вітамінів, ніж мариновані. Сухофрукти, родзинки, курага, фініки, мед дуже корисні для нашого організму. Рисова каша зміцнює нервову систему, підвищує імунітет, поліпшує травлення.
Гречана каша виводить токсичні речовини, покращує роботу серця. Пшенична каша також зміцнює наші кісточки та покращує травлення. Отже, обирайте правильні продукти харчування. Мої любі дітки, а зараз я пропоную вам відгадати мої загадки. Я буду загадувати, а ви дуже уважно слухайте та відгадуйте. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Гадзині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це? Так, це помідорчик. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Так, морквину. Слухайте наступну загадку. Я маленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу в борщик із городу. Що це таке? Вірно, це корисний бурячок. Мов маленький м'ячик, висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Так, це яблуко. Слухайте наступну загадку. Їх люблять дорослі і діти, і мавпочки всі на світі. Вони на пальмі дозрівають, з жарких країн до нас припливають. Що це? Правильно, банани. Залишилась остання загадка. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Так, це груша. Мої розумнички, ви відгадали всі мої загадки. А зараз я пропоную вам зліпити ці корисні овочі та фрукти, які дуже-дуже корисні для нашого організму. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Ось укроп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок, вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками.
Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали, та й у горщик пострибали. Ой, мої розумнички, а зараз приступаємо до ліплення. Овочі та фрукти – корисні продукти. Для роботи нам необхідно дощечка, вирізана з картону, пластилін зеленого, рожевого, червоного, помаранчевого, жовтого, коричневого кольорів, дощечка для ліплення та стеки. Повторюйте за мною, і у вас все обов'язково вийде. Бажаю успіхів!
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Мої любі дітки, подивіться, які гарні в мене вийшли овочі та фрукти. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Здоров'я бережіть, доки малі, і мудрими ідіть по цій землі. Хай кожен з вас запам'ятає, що без здоров'я щастя не буває. Будьте здорові, до побачення!